Вітаю, колеги! Мене звати Лариса Мартиненко і це рубрика «Коротко про важливе». І сьогодні говоримо про клінічні протоколи. Насамперед, дотримуватися вимог клінічних протоколів лікарів зобов'язує закон. Так, у частині чотирнадцять штрих Закону України «Основи законодавства про охорону здоров'я» йдеться про наступне. Я цитую. Додержання медичних стандартів, клінічних протоколів, протоколів реабілітації, табелів матеріально-технічного оснащення є обов'язковим для всіх реабілітаційних закладів, закладів охорони здоров'я, їх відділень, підрозділів, а також для фізичних осіб-підприємців, які проводять, провадять медичну діяльність. Про те, які бувають види клінічних протоколів, хто і як їх затверджує, йдеться у нині чинному наказі Міністерства охорони здоров'я сімсот п'ятдесят першому від вересня дві тисячі дванадцятого року. Цей наказ, як я сказала вже, він чинний, його ніхто не відміняв, і до нього вдвічі вносили зміни. Перший раз у дві тисячі шістнадцятому році, коли дозволили використовувати на території України іноземні гайдлайни, і другий раз у дві тисячі вісімнадцятому році, коли дозволили користуватися рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я. Так ось, в цьому сімсот п'ятдесят першому наказі є визначення, що таке уніфікований клінічний протокол і що таке новий клінічний протокол. Щодо уніфікованого клінічного протоколу, то там все зрозуміло, тому що його текст завжди затверджує Міністерство охорони здоров'я. Щодо нового клінічного протоколу, то це іноземна настанова або іноземний гайдлайн, далі я цитую, яку обирає Міністерство охорони здоров'я для її застосування в Україні як клінічного протоколу без проходження процедури її адаптації. Такий новий клінічний протокол затверджується Міністерством охорони здоров'я як текст нового клінічного протоколу або затверджується як посилання на джерело його розміщення або публікації. І в четвертому додатку сімсот п'ятдесят першого наказу є перелік джерел іноземних клінічних настанов. Якщо новий клінічний протокол викладено лише англійською мовою, тобто якщо Міністерство охорони здоров'я не переклало і не затвердило текст нового клінічного протоколу українською мовою, то згідно сімсот п'ятдесят першого наказу вибір, переклад, застосування здійснюється відповідно до наказів закладів охорони здоров'я.
І, колеги, тут я хочу звернути вашу увагу на те, що якщо ви у закладі охорони здоров'я затверджуєте новий клінічний протокол, то це має бути оригінальний переклад оригінального документу без внесення жодних змін до змісту і тексту оригінального документу. Про це важливо дуже пам'ятати, тому що на запис цього відео мене спонукала нещодавня розмова з нашими колегами. І от вони кажуть, ну як ми затверджуємо в себе нові клінічні протоколи? Ми беремо переклад якогось іноземного гайдлайну, викидаємо з нього, вилучаємо все те, з чим ми не погоджуємося, додаємо якусь інформацію, яку вважаємо за потрібне, і затверджуємо такий документ і називаємо це новий клінічний протокол. Дорогі колеги, якщо ще хтось таке робить, то більше так, будь ласка, не робіть, тому що це абсолютно, м'яко кажучи, неправильно. В такому разі такий документ не є новим клінічним протоколом, це абсолютно інший вид документу, визначення якого в чинних нормативно-правових актах абсолютно немає. Про що варто пам'ятати завжди, так це про те, що коли оцінюють якість надання медичної допомоги або клініко-експертні комісії, або при проведенні комісійних судово-медичних експертиз, то завжди порівнюють все те, що лікар зробив або мав зробити в тому чи іншому конкретному випадку, із тим, про що йдеться в клінічних протоколах. В зв'язку з цим хочу навести вам ще одну цитату з постанови Верховного суду за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Під неналежним виконанням медичним працівником професійних обов'язків слід розуміти вчинення ним не в повному обсязі необхідних дій, які він повинен був вчинити при наданні хворому лікарської допомоги, чи вчинення не тих дій, яких вимагають клінічні протоколи. От, колеги, тому саме через це завжди потрібно пам'ятати про важливість дотримання вимог клінічних протоколів. Наразі це все, що я вам сьогодні хотіла сказати. Я вам дуже дякую, хто дивився. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і пам'ятайте про власну правову безпеку в професії, а з Українською медичною спілкою вам це завжди буде зробити легше.